Пригадаймо прекрасну класичну фразу «Шановний, ви не підкажете, як пройти до бібліотеки?» Звичайно, кожна людина з дитинства знає, що таке бібліотека. Бібліотека – це дім, де живуть книги. Головне завдання бібліотек – їх зберігання. Для чого? Щоб книги слугували людям, допомагали їм ставати мудрішими, освіченішими. Книга – друг людини, тому у багатьох людей бібліотека асоціюється з чимось хорошим, потрібним і важливим. Бібліотека – це місце зустрічі не лише з книгою, а й з людьми. Це місце несподіваних та приємних зустрічей. тридцяте вересня щорічно в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Зазвичай у цей день бібліотека зустрічає багато своїх постійних та нових читачів, святкують День відкритих дверей. Цього року свято також не відміняється, а просто міняється за формою і місцем проведення. Отож, запрошуємо вас до онлайн-екскурсії у відділ краєзнавства Центральної міської бібліотеки імені Костя Солухи. Місто Кам'янець-Подільський славиться своєю історією, унікальними пам'ятками архітектури та безліччю літературно-історичних джерел. З літературою можна ознайомитися у відділі краєзнавства Центральної міської бібліотеки імені Костя Солухи. Саме в нас ви зможете розпочати подорож в одне з найдивовижніших міст на світі. Гостинно відкриває двері відділ краєзнавства, запрошуючи користувачів поринути у світ краєзнавчої книги. Наші матеріали проведуть вас крізь простір і час, покажуть великих завойовників, митців, унікальні архітектурні витвори та загадки природи Кам'янця-Подільського. Фонд періодичних видань краю унікальний. Він зберігає газетні підшивки з тисяча дев'ятсот шістдесятого року і до наших днів. Книжкові виставки відображають історичні, політичні та інші події Кам'янця-Подільського та пропонують найновішу та найціннішу інформацію. Ще одна особливість закладу – експозиції творів мистецтв. Тут відбуваються презентації виставок місцевих художників та фотомитців. Їхніми творами мають змогу насолоджуватись усі користувачі бібліотеки.
У залі представлено різноманітні книжкові виставки, міста-партнери, Хмельниччину колиску і доля, Кам'янець – острів скарбів, чиста вода – джерело життя. Родзинкою цього залу є етнографічний куточок «Вишивана творчість кам'янчан», на якому експонуються роботи місцевих майстринь-вишивальниць. Сучасний дизайн приміщення, його оформлення та затишна атмосфера сприяють плідній роботі читального залу відділу. Наш відділ запрошує вас у світ краєзнавчої книги. Працівники з радістю вас зустрінуть та допоможуть підібрати потрібну інформацію. День бібліотек – це свято не лише для бібліотечних працівників, але й для усіх наших читачів. Зі святом вас, дорогі друзі!